На годиннику четверта ранку, о восьмій важливий іспит, а за ним сольний фортепіанний концерт. Ви вчилися і грали упродовж кількох днів, але досі не почуваєтеся готовими до того чи іншого. Отже, що ж робити? А вже ж ви можете випити ще одну чашку кави і витратити наступні декілька годин на заучування та репетиції, але вірите чи ні, краще буде, якщо ви згорнете книжки, відкладете ноти і підете спати. Сон займає близько третини нашого життя, але чимало з нас приділяють йому напрочуд мало уваги. Таке нехтування часто є результатом хибного розуміння цього стану. Сон – це не даремно згаяний час чи спосіб відпочити, коли вся основна робота виконана. Навпаки, він має дуже важливе призначення. Під час сну організм урівноважує та регулює свої життєво важливі системи, впливає на дихання і регулює все від кровообігу до росту та імунітету. Все це чудово, але ж перейматися подібними речами можна і після іспиту, правильно? Не поспішайте з висновками. Виявляється, що сон також надзвичайно важливий для нашого мозку. Коли ви засинаєте, до нього спрямовується одна п'ята всієї крові. Під час сну у нашому мозку відбувається активний період перебудови, що вкрай важливо для роботи пам'яті. На перший погляд, наша здатність запам'ятовувати речі зовсім не вражає. У дев'ятнадцятому столітті психолог Герман Ебінгауз показав, що ми зазвичай забуваємо сорок відсотків нового матеріалу протягом перших двадцяти хвилин. Цей феномен відомий під назвою «крива забування». Але цій втраті можна запобігти шляхом консолідації пам'яті. Це процес, під час якого інформація переводиться із тимчасової короткочасної пам'яті до постійної довготривалої. Таке об'єднання відбувається за допомогою важливої частини мозку, відомої як гіпокамп. Його роль у формуванні довготривалої пам'яті продемонструвала у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих Бренда Мілнер у своєму дослідженні пацієнта під псевдонімом Ейч Ем. Після того, як хворому видалили гіпокамп, здатність Ейч Ем формувати нові короткотривалі спогади була порушена, але він був спроможний шляхом повторення набувати нових моторних навичок. Внаслідок видалення гіпокампу здатність Ейч Ем формувати довготривалі спогади також була порушена. Це дослідження показало й те, що гіпокамп відіграє важливу роль у консолідації довготривалої декларативної пам'яті, котра відповідає за факти і поняття, які вам потрібно запам'ятати для іспиту, але не процедурної пам'яті, як от, наприклад, рухів пальців, якими вам потрібно оволодіти для концерту. Результати Бренди Мілнер, а також праця народженого в Коломиї Еріка Кандела у тисяча дев'ятсот дев'яностих дали нам сучасну модель цього процесу консолідації.
Сенсорні сигнали спочатку транскрибуються і тимчасово записуються в нейронах як короткочасна пам'ять. Звідти вони надходять до гіпокампу, який стимулює і посилює роботу нейронів кори головного мозку. Завдяки явищу нейропластичності формуються нові синаптичні бутони. Вони дозволяють появу нових нейронних зв'язків і зміцнення нейронної мережі, в яку інформація повернеться у вигляді довготривалої пам'яті. То чому ж ми пам'ятаємо деякі речі, а інші ні? Є декілька способів вплинути на повноту і ефективність запам'ятовування. Наприклад, спогади, утворені в ході дуже емоційних подій або навіть стресу, будуть утримуватися в пам'яті краще завдяки зв'язку гіпокампа з емоціями. Але одним із найважливіших чинників, які сприяють консолідації пам'яті, є, як ви вже здогадалися, хороший нічний сон. Сон складається із чотирьох стадій або фаз, найглибші з яких відомі як повільний сон і швидкий сон. Методом електроенцефалографії у цих фазах було виявлено електричні імпульси, що проходили між стовбуром головного мозку, гіпокампом, таламусом і корою, які служать ретрансляторами у формуванні пам'яті. Дослідження показали, що різні стадії сну допомагають консолідувати різні типи спогадів. Упродовж сну без швидких рухів очима, тобто фази повільного сну, декларативна пам'ять кодується і записується в тимчасове сховище, розташоване у передній частині гіпокампа. Через постійний обмін імпульсами між корою і гіпокампом відбувається її повторювана реактивація, що призводить до поступового перерозподілу пам'яті у довготривале сховище в корі головного мозку. Швидкий сон, з іншого боку, за рівнем мозкової активності схожий на стан бадьорості, і він відповідає за консолідацію процедурної пам'яті. Отже, згідно з дослідженнями, сон через три години після вивчення на пам'ять ваших формул і через одну годину після репетиції на фортепіано буде ідеальним. Сподіваємося, тепер ви розумієте, що неповноцінний сон не лише шкодить вашому здоров'ю в довгостроковій перспективі, але й навряд чи посприяє тому, що ви збережете у пам'яті знання і вміння, отримані напередодні. А це вкотре доводить мудрість фрази «ніч додасть розуму». Коли ви усвідомите усю внутрішню реорганізацію і формування нових нейронних зв'язків, що відбуваються під час сну, то погодитеся, що після здорового сну ви щоранку прокидатиметеся з удосконаленим мозком, готовим до нових звершень.